Чи покине Ферстаппен Red Bull? Зараз Макс на третьому місці в чемпіонаті з шістдесятьма дев'ятьма очками, відстаючи від лідера Оскара Піастрі на дванадцять очків і від Ландо Норріса на два очки. За інформацією The Race, у контракті Ферстаппена є пункт, який дозволяє йому покинути команду, якщо до літньої перерви він не буде хоча б на другому місці в чемпіонаті. Куди ж може піти Макс? ЗМІ повідомляють про інтерес з боку Mercedes і Aston Martin. Ще один варіант – взагалі пропустити сезон дві тисячі двадцять шість, щоб оцінити розклад сил після введення нового технічного регламенту. Формально контракт Ферстаппена з Red Bull діє до кінця дві тисячі двадцять восьмого року, але схоже, що в ньому є лазівки для дострокового розірвання. Що ж, літня перерва в Формулі один почнеться після Гран-прі Бельгії двадцять восьмого липня. До цього моменту Максу потрібно піднятись хоча б на друге місце, інакше ми можемо побачити найгучніший трансфер в історії сучасної Формули один.